Всім гарної неділі. Сьогодні почитаємо книга пророка Єремії, одинадцятий розділ. Анатотяни хочуть убити Єремію. А Господь дав пізнати мені, і я пізнав, і тоді ти вчинив, що побачив я їхні діла. А я був, мов лагідна вівця, що провадять її на заколення, і не знав, що на мене вони вимишляли затії. Понищимо це дерево з плодом його, і з краю живих його витнім. Імення його не згадається більше, але, Господи Саваоте, ти суддя справедливий, що досліджуєш нирки та серце, хай над ними побачу я помсту твою, бо справу свою я довірив тобі. Тому так промовляє Господь на людей Анатоту, що пошукують душу твою та говорять: не пророкуй ім'ям Господа, щоб не померти тобі від рук наших. Тому так промовляє Господь Саваот. Ось я, ось я навіщу їх від меча. Юнаки повмирають, а сини їхні та їхні дочки від голоду вмруть. І останку не буде по них, бо спроваджує зло на людей Анатоту у році навіщення їх.